Вечір добрий, четвер, 17 жовтня, час відкритого діалогу. Гість студії – представник партії вільних демократів Ніна Набокіна. Доброго здоров'я.
Доброго.
Сьогодні відбулася чергова сесія депутатів Черкаської міської ради, тож про її перебіг та останні новини впродовж наступних 20 хвилин і піде мова. Ніна Андріївно, від своїх колег я знаю, що сесія починалася доволі кволо, досить довго депутати не могли затвердити порядок денний і лише ближче до обіду почали розглядати тільки перше питання. Як ви особисто оцінюєте хід сесії?
<clears throat> Ваші колеги такі спостережливі, я думаю, що вони говорили вам правду, це дійсно так. Звичайно, <clears throat> сесії якийсь час відбуваються, з кожним сесійним засіданням дивують більше, більше і більше. По-перше, в залі неймовірний хаос. Головуючий секретар міської ради, таке враження, що він взагалі не управляє депутатським корпусом. Тому і результати маємо ті, що ми маємо. Да, сьогодні сесія розпочиналася, як завжди, от, з депутатських запитів, дехто умудрився навіть, вже розпочалася предвиборна кампанія до Верховної Ради. Радуцький нам успів виступити перед нами і так далі. Тому, що я можу сказати, коли розпочали формувати порядок денний, він, звичайно, йшов дуже-дуже повільно. По-перше, з чим це пов'язано? Це, на мою думку, <clears throat> по-перше, що порядок денний не формується повною мірою, як він повинен формуватися. Це значить, ми повинні отримати за 10 днів порядок денний. Ми повинні питання розглянути на комісіях. Ми повинні висказати свою думку, свої зауваження і так далі. Що ми маємо? Ми маємо додаткове внесення питань, і питання дуже серйозні, це зміни у ПСЕР, тобто і в бюджет. Це питання, які наша фракція не розглядала. У вівторок у нас була земельна комісія, ми навіть не розглядали це питання. А це серйозні питання. Тому, чи це навмисно робиться, щоб так, змахнули і проголосувала більшість, я не можу це зрозуміти, але, на мою думку, це так. Тому що протягуються певні питання, незрозуміло, той Радуцький собі протягує колесо, ну, тут шини якісь на тролейбуси. Ну, в общем, кожний думає за себе. <clears throat> Що б я хотіла сказати, порядок денний переді мною. От складається, ну, допустимо, галузеві питання 22, із них 4 додаткових питання. Ви знаєте, дуже довго ми обговорювали питання, запит депутата Мамалиги, тобто, незрозуміло, міський голова накладає вето, тобто виконуючий обов'язки, але в першу чергу він секретар міської ради, і він повинен стояти на стороні депутатського корпусу. І тут же накладує вето, бо, звичайно, комусь не сподобалося запит, який був зроблений стосовно власників ТЕЦ. Тобто такий підхід говорить про те, що пан Білоусов підконтрольний більшості і самостійно не вирішує ніяких питань. Що стосується <clears throat> інших питань порядку денного, то таке враження, Віктору Федоровичу потрібно більш детальніше вивчати ці питання. Якщо не може сам, значить радника одного, другого, третього хай посадить коло себе і його дійсно учать працювати і з порядком денним, і з питаннями, які він виносить на сесійне засідання.
А чому у вас така порада виникла?
У мене виникла така порада, ви знаєте, тому що розпочинається засідання, і у нас Віктор Федорович практично не володіє ситуацією. От він ставить питання на голосування. Якщо я порівнюю ведення сесії з міським головою Одаричем, да, це відпрацьоване питання, це володіння кожним питанням 100%, це відпрацьоване питання, і міський голова знає, чого він хоче. І пояснює це депутатам, якщо вони цього не розуміють. А тут Віктору Федоровичу всі пояснюють із залу, і кожен пояснює так, як він вважає за потрібне. Розумієте? От чому різниця. А в моєму розумінні, якщо секретар міської ради сів у крісло міського голови тимчасово, то він повинен і служити і громаді міста, і не забувати, що в нього є депутатський корпус, з яким він повинен працювати. А думка інша. Якщо я поважаю людей, які знаходять у собі сміливість і говорять, та ні, в мене не виходить, розумієте? А от своїми діями наносить вред, а хіба ми не бачимо, що в нас відбувається в місті?
Потрібно і Віктору Федоровичу сісти в тролейбус, який він дуже любить, тролейбусний парк свій час дуже любив. І частині наших депутатів не в джипи сісти, а сісти на маршрутки, які вони мають свої, використовують їх, перевозять людей, і подивитися, поспілкуватися з людьми і почути, що думають люди про те, що відбувається в місті. Як мені сьогодні Білоусов говорить, колапса не буде. Та він уже, говорю, є, Віктор Федорович. Ліфти стоять, доріг немає, опалення не у всіх будинках. То це що, не колапс? Піску немає, у нас заморозки зараз будуть. У нас немає солі. От через тиждень будуть приморозки. Що ми посипемо? Стихійне бедствие, як завжди.
Ви кажете, треба депутатам і Віктору Федоровичу пересісти з джипів на тролейбуси, на маршрутки.
Да.
А ви, Ніна Андріївна, на чому пересуваєтесь містом?
Я їжджу маршруткою і тролейбусом. Я спілкуюся з людьми кожного дня і чую, що хто говорить. Навіть мені цікаво продискутувати з ними на одну або іншу тему. Ви знаєте, люди, а інколи цікаво просто тихенько стою і слухаю, про що вони говорять. От про те, про що говорять прості люди, я зрозуміла одну річ, що людям, якщо буде тепло в будинках, якщо будуть працювати ліфти, якщо будуть дитячі садочки нормальні, в школах буде все хорошо і так далі. Тобто житлово-комунальне господарство буде на достойному рівні, і відпочинок у нас буде, і все. Ви знаєте, люди, я думаю, в деякій мірі будуть знати, що вони живуть в надійному місті.
До речі, про ситуацію в місті. На сьогоднішньому засіданні ваш колега по фракції Олег Ліходькін звернувся до секретаря міської ради Віктора Білоусова із запитом, куди ж поділися кошти, куди пішли кошти бюджету розвитку. Не секрет ні для кого, я думаю, що це був один з найбільших бюджетів розвитку за всі роки, але капітальних ремонтів в місті немає.
Звичайно.
То скажіть, будь ласка, чи міська рада підтримала це звернення депутата Ліходькіна?
Ви знаєте, стиль роботи нашої команди, ми стараємося не ставити наші питання на голосування, тому що відповідно до закону про місцеве самоврядування, будь-який запит депутата міської ради повинен виконуватися. Проголосує сесія, не проголосує. Є закон, його потрібно виконувати. Тому ми не ставили запит Ліходькіна, це було звернення на голосування. Да, дійсно, мій колега Олег звернувся, ми затверджували, робили аналізи своїх виборчих округів, спілкувалися з людьми, дивилися, де необхідно Заасфальтувати під'їжджу частину до будинків, тротуари, це була одна із програм, і нам це дозволяло робити, там було, по-моєму, 10 мільйонів виділено, бюджет, який міський голова Одарич, який у квітні місяці був незаконно знятий з своєї посади, залишили дуже хороший бюджет. І задав це питання Білоусову. Віктор Федорович махав головою, він погоджувався, і це дійсно так. Але ж ще раз я вам говорю, що він не володіє досконально ні цифрами, ні ситуацією, яка відбувається. Він не володіє, він не може аргументовано дати відповідь, коли, як і ким це буде робитися. Розказував за якісь тендера незрозумілі. Ну, отака ситуація. А зараз підуть дощі, піде похолодання. І я так думаю, що люди як ходили по ямам, так і будуть ходити.
А звіт коли чекати, чи не буде звітувати Білоусов?
Ви знаєте, я не знаю. Зараз у нас жовтень місяць, да? Середина жовтня. Ну, давайте так, листопад, грудень. Черкащани дуже добре розуміють. Якщо в нас зараз із 20 числа розпочнуться ливневі дощі, то про які роботи можна говорити? Потім ударять морози, хоча щось там Віктор Федорович розказували, що в любу погоду можна робити і класти асфальт, сам собі суперечачи. Тому що коли прокладали по новим технологіям Ільїна, Благовісну, так звану Енгельса, він завжди говорив, це незаконно, це неправильно, а тепер, оказується, все правильно. Розумієте? От так, людина приходить до влади і міняється. Хочеш узнати людину, дай їй владу. І побачиш її.
А я нагадую телеглядачам, що триває відкритий діалог. Сьогодні говоримо про сесію міської ради, яка теж, власне, от нещодавно закінчилася. І в нас в гостях представник партії вільних демократів Ніна Набокіна. Ніно Андріївно, сьогодні також один із представників депутатської більшості звернувся із такою пропозицією, аби перевірити зоопарк, а саме, куди були витрачені кошти. Зоопарк очолює ваш однопартієць Євген Ван. І скажіть, будь ласка, чому таке ставлення депутата від більшості до вашого колеги, чим, власне, це змотивовано таке звернення?
Ну, ви знаєте, я вважаю, що це особиста неприязнь, тому що конференція міжнародна, яка повинна була відбуватися, пан Арсенюк хотів, щоб вона проводилася на бочки. Ну, ви ж зрозумієте, що таке бочка і рівень для міста Черкаси. Приїжджають З Росії, з Італії, з усього світу приїжджають представники великих міжнародних зоопарків і на бочки. Звичайно, проведено було цей форум в готелі «Дніпро», достойно і так далі. Ну, це перше. А друге, я б хотіла перш зупинитися буквально у двох словах, тому що, я думаю, ви зробите спеціальну передачу про парки, як був визнаний парк, один із кращих в Європі. Тобто це престижно для міста Черкаси. І вдвойні престижно, що всі зоопарки в світі це утримуються за бізнесові кошти. Ну, це бізнес, люди вкладають туди кошти, а ми утримуємо, це в нас муніципальний парк, тобто для нас це честь і хвала. І людина, яка очолює цей парк, зоопарк, це фанат своєї справи. Звичайно, це надуманий такий запит. Я думаю, Івану бояться немає чого. Він сам голосував за цю перевірку, а й перевіряють. Вони також перевіряли і асфальтний завод, і, ну, думають же, знаєте як, отак кошти лежать кучами, і вони їх забирають, забирають, забирають. Або, знаєте, по принципу, який сам, то думає, що і інші такі.
Вам теж на сьогоднішній сесії довелося тримати удар щодо осколу, яким ремонтували дороги в мікрорайоні Поляна. Як би ви прокоментували цю ситуацію?
Ви знаєте, ну, по-перше, мене здивував цей запит. А здивував чому? Людина, яка озвучувала цей запит, ну, це Мамалига, значить, по-перше, поцікавився плотністю цього осколу, ну і так далі. Як він укладається на квадратний метр, скільки його використовує, а потім би розказував, які там суми, тонн були використані на цей мікрорайон. Так от мене, по-перше, вражило слідуюче, тому що цей оскол, я це пам'ятаю, всіх просили, всіх мешканців міста Черкаси, хто хоче навести порядок у себе в дворі, хто хоче використати, безкоштовно віддавався цей оскол. І з людей не бралися кошти. І не один мікрорайон брав цей оскол і укладав. Тому для комерційних структур, от я на підприємстві працюю, ми купували цей оскол, нам теж необхідно було, платили кошти і його використовували, але ж це не асфальт.
Це не асфальт, це той матеріал, який був знятий. Він не стоїть ніде на балансі, його ніде оприділити його в грошовому виразі неможливо. Тому оці всі перевірки зводяться до того, що ті люди, які підтримують міського голову Сергія Одарича, а я не говорилася, що міський голова, тому що до цього часу не поставлена крапка у цьому рішенні. І до того часу, поки не буде прийняте правове юридичне рішення, він залишається міським головою, тим головою, якого обрали люди. Тому ті люди, які підтримують Одарича, от проти них і, звичайно, різними шляхами починається тиск. Вірніше, він відбувається до цього часу з моменту відсторонення Сергія від посади.
А що було б в мікрорайоні, якби не той оскол і не...
Якби не той оскол, от Мамалиги, потрібно було б поїхати туди і подивитися. Але він як депутат міської ради, у мене таке враження складається, він за своє життя взагалі нічого не зробив. Крім того, що з ефіру обливав грязю людей, порядних людей, різних людей. Але він говорив неправду за людей, брехав. Розумієте? І в цій же ситуації точно так. Цей мікрорайон Луначарки, там, звичайно, <clears throat> частина під застройку виділена, частина будується, люди там збудували, там ніяких не було доріг взагалі. Ентузіасти, і не тільки голова КСНу «Зоря», але люди, яких він згуртував навколо себе, там же ж він образив не тільки «Зорю», він образив тих людей, які живуть у цьому мікрорайоні. То як це називається? Ти ж депутат, ти не повинен зробити запит і пропіаритися. Ти повинен запит робити правдивий, щоб результативний був, а не просто так написав, пустив, а ви розбирайтеся. Сказав слово, а ви ти доказуй, який ти. Я вважаю, що це неправильно. Завдякуючи тому, що був укладений там оскол, там люди зараз от дощі йдуть, люди можуть там проїхати нормально до своїх будинків. Була зроблена хороша справа. А якщо вона не подобається Мамалигі, то я завжди говорила: Володя, візьми мітлу і два квартали замети в центрі міста. І зробиш якусь користь.
Гарна пропозиція.
Да.
Сьогодні депутати також розглядали кандидатуру нового заступника міського голови. Скажіть, будь ласка, чи затвердили і, власне, на яку посаду?
Знаєте, що мене здивувало?
Ну, по-перше, я виступала з цього приводу. Хотіла не виступати, але не утрималася, тільки з однієї причини. Я розумію, що Карась некомфортний для Білоусова. Білоусов більш спокійна людина, виважена, і він не така, як йому таки не потрібна. І він собі шукав таку людину, яка б йому була комфортна. Сіли, поговорили, головою похитали, одобрямс. А буде воно робитися чи не буде, то вже Бог побачить. Це раз. А по-друге, рекомендували людину Ромашова, який пропрацював 5 років у обласному ЖКХ заступником. Ну, що таке обласне ЖКХ? Не маючи нічого, ну, по області там, ви розумієте, контролювати. І все. Це людина бумажна, яка пише звіти, там десь участвує. Це одне, а друге, він не має фахової освіти. Він хоча б будівельником був. А наскільки я зрозуміла, що частина питань буде ним координуватися і департамент містобудування Савін. І туди ж входять і земельні питання. Ну як можна розмовляти з людиною, яка не володіє цією ситуацією? Як людина може керувати таким великим господарством міста, це житлово-комунальне господарство, це є серце міста. Він повинен бути наскільки фаховий? Він ніякий. Я про це сказала. Але мене здивувало інше, що депутати в кулуарах не збиралися за нього голосувати. Просто не збиралися. Вони розуміли, що це за кандидатура. І вдруг, без так, все на голосування. Він вийшов, все, ми в комісіях, Білоусов його представив. Я, звичайно, виступила, я їм сказала таку фразу. Говорю: Віктор Федорович, я так думаю, що і Ромашов, і ви, як секретар, десь під Новий рік, мабуть, виженуть вас. Бо ви розвалите місто зовсім. Він, правда, мені сказав, колапса не буде, та він, говорю, вже зараз є цей колапс, а далі ви його ще дуже жалко.
Ваша фракція, я так розумію, не голосувала жоден депутат.
Да, звичайно, наша фракція, ми голосували проти, ми маємо свою позицію, незважаючи на те, ми зараз в такій ситуації, що в нас немає опозиції, ви розумієте? У нас БЮТ з регіонами, і все. Хто відійшов з різних фракцій, сформували собі там депутатську групу, вони також там, а ми оказалися в опозиції. Тому і ми і виступаємо як опозиційна депутатська група.
Ми вивчаємо досконально всі питання, які розглядаються на сесії, будуть розглядатися. Пишемо свої зауваження, виступаємо, тобто доносимо свою позицію правдиву і реальну. Це раз. Я думаю, що виборці зроблять висновок, хто опозиціонери, а хто не опозиціонери.
На жаль, час ефіру вже завершено. Дякую вам, Ніна Андріївно, за такий от аналіз сьогоднішньої сесії. Більше новин від команди Сергія Одарича та вільних демократів шукайте на сайті pvd.ua. Бережіть себе і завжди гарного настрою.
До побачення.